Щомісячна оплата для людей, які приймають українських біженців, повинна поширюватись на всіх мігрантів. Це є рекомендацією від представників Міжнародного Червоного Хреста ARFC по поточній ситуації в світі у цьому році. І як ви бачите, окреме місце у цьому звіті було присвячене українцям. І саме про ті нововведення, які рекомендує Червоний Хрест, і які, скоріш за все, підхоплять парламентарі, а також громадські організації, ми сьогодні і поговоримо. Тому не переключайтесь. Звіт по програмі «Безпечні домівки», який був оприлюднений Міжнародною федерацією Червоного Хреста, висвітлює нам уроки з досвіду приватного хостингу по всій Європі і, зокрема, в Ірландії. І згідно зі звіту ARFC з квітня 2022 року 18 852 особи було розміщено у заставному житлі по всій Ірландії. Звіт по програмі Червоного Хреста рекомендує відкрити виплати по житлової допомоги House Assistance Payment для бенефіціарів тимчасового захисту у зв'язку з тим, що є досить високі проблеми із орендою житла в Ірландії. В свою чергу, House Assistance Payment – це форма соціальної допомоги, яка надається з боку місцевих органів влади. В свою чергу, місцева влада виплачує щомісячну орендну плату орендарю від вашого імені по тим умовам, а також по тим лімітам, які були встановлені в умовах даної програми. Натомість орендар щотижня сплачує внесок місцевим органам влади відповідно до умов програми. Окрім того, Червоний Хрест рекомендує збільшити виплати для тих домогосподарств, які беруть по програмі АРП більше, аніж одну людину. Як вам такі новини? Плата за визнання житла АРП становить 800 євро, і дана сума не оподатковується для тих орендарів, які розміщують у себе українців. Також звіт Червоного Хреста рекомендує встановити скоригований та справедливий рівень оплати АРП програми з урахуванням місцевих особливостей, а саме зі встановленням мінімального та максимального рівня оплати по даній програмі. Звіт Червоного Хреста рекомендує менше спекулювати на темі житла і оцінювати його по тому, де воно знаходиться, і відповідно по тим умовам, які вам пропонуються. І якась логіка в цих словах є. Бо, до прикладу, не все житло, яке знаходиться у великому місті, коштує так само десь віддалено в якійсь віддаленій провінції Ірландії. Відповідно, його потрібно оцінювати по розташуванню, по тим умовам, які вам пропонуються. Тому логіка в цьому є. Плюс, якщо дійсно вам сподобається житло і ви захочете його взяти, і вам не буде вистачати грошей по програмі, щоб його взяти, то завжди є змога доплатити різницю і, в принципі, взяти бажане житло. Тут питання лише в тому, чи вдасться вам його знайти, чи ні, бо в Ірландії з житлом все дуже сутужно. Також в звіті є цікавий нюанс, в якому сказано наступне, що Червоний Хрест рекомендує, щоб програма АРП почала поширюватись не тільки на біженців і мігрантів, які приїхали з України, але й на всіх інших.
Вот это поворот!
І в свою чергу представники Червоного Хреста обґрунтовують свою позицію наступними словами. Ця дворівнева система додатково підкреслюється тим фактом, що АРП доступна лише для приймаючих осіб, які розміщують бенефіціарів тимчасового захисту з України. І як результат, представники Червоного Хреста кажуть, що їм стало важче шукати житло для мігрантів з інших країн після впровадження АРП програми. Зважаючи на факти, наведені вище, Червоний Хрест наводить наступні результати, що близько 70% домогосподарств по всій Ірландії готові приймати мігрантів у тих кризах, які можуть статися в майбутньому. Крім того, результати опитування Червоним Хрестом хостів показало наступні результати, що близько 83% опитуваних домогосподарств готові приймати мігрантів і надалі. На питання, як довго, 53% відповіли на рік і більше. Також у своїх рекомендаціях представники Червоного Хреста зазначили наступне, що вони виступають за національні інвестиції в житло, за нові інноваційні рішення в цьому питанні, щоб надалі дана програма АРП була життєздатна. Також у звіті Червоного Хреста було наголошено наступне, що в Ірландії стався успіх приватного хостингу, за що Ірландії велике дякую. В якості висновку представники Червоного Хреста наголошують наступне, що потенціал мігрантів в Ірландії до сих пір не розкритий, і лише доступ до житла дасть змогу більш ширше інтегруватися даним мігрантам в ірландське суспільство. І в якості висновку вони ще додають наступні слова. Через старіння населення нам знадобляться мігранти, щоб підтримувати та розвивати нашу економіку в наступні роки. І в якості висновку можу сказати, що в цілому звіт Червоного Хреста досить гарний і досить об'ємний. Так, деякі моменти є спірними, але в цілому все сказано правильно. Цінова політика у великих містах на житло і в маленьких являється однаковою, виплата скрізь однакова. І тут, можливо, потрібно переосмислити співвідношення цін на житло, яке вам надається в тому чи іншому місті, відповідно до місцевого ринку житла.
Крім того, потрібно, щоб держава ставила пріоритет не тільки житло як нагальна потреба для мігрантів, але і їхня інтеграція в плані отримання статусу. Бо біженство – це, звичайно, статус, але якщо люди хочуть інтегруватися і залишитися в даній країні, то потрібно надати їм якусь дорожню карту, як це роблять в інших країнах. Бо, до прикладу, якщо якась енна кількість людей хоче залишитися, то вони хочуть розуміти, заради чого вони залишаються в цій країні, які є можливості для подальшої інтеграції. І крім того, можу сказати, що відміна або якось перегляд програми АРП в цьому не покращить ситуацію із житлом в Ірландії. Бо, як жартував мій викладач по англійській мові, можливо, що зміниться із житлом за 10 років. Але за 10 років може поїхати досить велика кількість ірландців звідси, і, відповідно, мігранти будуть менше сюди приїжджати. Тому це питання потрібно розглядати в комплексі як місцевим органам влади, так і на рівні уряду. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал. І в наступному відео я хотів би обговорити досить цікаві рішення, які були прийняті в ПАРЄ по відношенню до українців. І, можливо, в наступному році нас чекають досить великі зміни, а саме зміни на краще. Тому всім удачі, бережіть себе та до зустрічі. Всім удачі!